Він засміється, всі регочуть. Насупить брови, всі мовчать. Хто викликає радісний настрій у дітей і дорослих? Хто носить величезні черевики? Це клоун. Сьогодні, 1 квітня, йдемо у цирк. Як не крути, але цирк без клоуна неможливий. Тому наш герой першоквітневого сюжету, звісно, він. Знайомтеся, Олег Білогорлов, йому 45.
Я минут 20 просыпаюсь, а то и больше бывает.
Рано вставати не любить, але через роботу доводиться.
Ну, люблю так вот подтягиваться, там что-нибудь так вот поковыряжиться немножко.
Сам він клоун великого московського цирку. Приїхав в Київ на гастролі. Хоч Олег із 20-річним стажем роботи, проте хвилюється і по сьогодні.
Я начинаю волноваться, когда вот грим положил, например, да, все. Все приготовил, там реквизит у меня на месте, так это все готово, все. Ага, там минут через 5, через 6, например, выход уже. Начинаю костюм одевать, и здесь у меня начинается.
Професія клоуна не така й проста, як здається на перший погляд. Кожен рух та дія продумані і сплановані заздалегідь. Перше – це грим.
Накладываем грим сами, мы как приучились так вот делать более естественный грим. Потом обязательно губы. У меня еще усы.
Загалом таке собі перевтілення зі звичайної людини в клоуна. Тим часом, поки Олег гримувався, до нашої розмови приєднався його партнер Сергій. Він поділився секретами клоунського одягу.
Кнопка держит больше и лучше. Ну а потом идет липучка. И так весь костюм. Трусы по такому же принципу сделаны. Рубашка, вот видите, вот липучка идет, вот по спине липучка идет. Вот эта штучка отрывается.
Навіть картуз зроблений за такою системою. Мною особисто перевірено.
Оторвалась?
Наші клоуни до репризи готові.
Прозвучит третий звонок, через 5 минут начало.
І морж теж. Трішки хвилювання і вперед. Глядачі чекають. Найкращий подарунок для клоуна – це посмішка дітей, адже саме для них вони і працюють. На сам кінець побажання клоунів глядачам ранкового Espresso.
Желаем вам улыбок.
Что бы ни случалось, все время улыбайтесь. Даже утром.